Вчені давно довели, що фізична активність покращує загальний стан людей похилого віку і дозволяє їм жити більш повноцінним життям. Дослідження також доводять, що ніколи не пізно почати займатися спортом, аби відчути переваги активного способу життя. Один з чисельних прикладів користі фізичної активності – організація Golden Girls, вислів, який у американців означає «золотий вік». Це група жінок віком понад сорок років, яких об'єднав софтбол – спрощена версія бейсболу, улюбленої гри американців.
Go, Janet, go, go, go! That's it!
сімдесятип'ятирічна Джанет Вікс грає у софтбол на полі неподалік американської столиці разом з іншими жінками пенсійного віку.
Я побачила газетне оголошення, що шукають жінок віком від п'ятдесяти і старше, і подумала, це якраз я.
Оголошення було надруковано двадцять два роки тому. Джанет – одна з тринадцяти жінок, які заснували команду «Золотий вік».
Ball three.
Тепер до групи належить сто сімдесят людей.
We have two down.
шістдесятивосьмирічна Мерилін Малері приєдналась до колективу вісімнадцять років тому.
All our players have
Нашим гравцям повинно бути щонайменше сорок років. Верхньої вікової межі немає. У нас є кілька жінок, яким під вісімдесят, а деяким за вісімдесят. Ми створили лігу, яка складається з чотирьох команд.
Тут грають жінки з різним рівнем підготовки. Деякі взагалі раніше не грали, інші займаються цим спортом усе життя. Більшість грали давно і лише зараз повернулись до спорту. сімдесятичотирирічна Ширлі Томпсон приєдналась до команди п'ять років тому.
I played back in nineteen fifty-five when I was in high school.
Останній раз я грала у школі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році.
I was a little nervous, but once I got out and watched the team play, and they had fun, and so I thought, I can do it.
Тож спочатку я нервувала, але коли побачила, як добре команда проводить час на полі, вирішила, теж зможу.
So
Тож купила рукавички, взуття і з задоволенням приєдналась до команди.
got new gloves, new shoes, and went out and tried and enjoy it very much.
Томпсон каже, що самопочуття покращилося.
I have arthritis in my fingers, I can see the knocks in my hand.
У мене артрит на руках, бачите гулі на моїх пальцях?
But by playing ball and staying active, I'm using them, and so they do not bother me.
Але оскільки я граю з м'ячем, веду активний спосіб життя, артрит мене не турбує.
I can still use them.
Найбільш завзяті жінки беруть участь у турнірах пенсіонерів, що проходять по всій країні.
At the moment, we have
На даний момент п'ять наших команд беруть участь у турнірах у вікових категоріях від п'ятдесяти до сімдесяти років. Ми єдина жіноча організація гравців у софтбол у США, і я впевнена, у світі, яка може виставити п'ять команд одночасно.
Ми повинні наполегливо тренуватися і грати якомога краще.
Джош Герші, чоловік однієї з жінок та зареєстрований арбітр Асоціації любительського софтболу, один з тренерів золотого віку.
Він каже, що жінки серйозно ставляться до гри і ненавидять програвати.
Ці дівчата кілька разів вигравали золоті медалі на Олімпійських іграх людей похилого віку. Вони почали брати участь у різних турнірах з дев'яносто п'ятого року і є постійними учасниками олімпіад, де завжди дуже добре виступають. Вони ніколи не опускалися нижче третього місця.
Однак найголовніше для цих жінок – це дружба, яка їх об'єднує.
No one gets down on if you make a mistake.
Ніхто ні на кого не кричить, якщо хтось помилився.
We all just get in there and support each other.
Замість того ми підтримуємо одна одну, і нам це подобається.
Завдяки команді ми збираємося разом поза її межами. Стільки всього цікавого відбувається, важко виділити щось окремо.
Графік ігор у жінок дуже напружений. Вони мають по дві гри посеред тижня, а кожної суботи грають дві гри поспіль, та й ще й залишаються на двогодинне тренування.
Ти звикаєш до такого ритму, фізично міцнієш. Перші дві-три суботи важко, але після того звикаєш. Додому приходиш стомлена, але це приємна втома.
Приєднавшись до жінок золотого віку, розповідає Джанет Вікс, вона змінила своє життя. Це було її найкраще рішення, додає спортсменка. Подібні об'єднання жінок золотого віку навколо гри у софтбол існують і активно діють по всій країні.